Наступний буде ось цей білет, я його купила за сто п'ятдесят гривень. Буду відкривати спочатку приз. Приз у нас ваги п'ятсот гривень. Я не знаю, що це значить, потім будемо дивитися умови. Знайди тут три однакові суми та виграй одну таку суму. Три однакових суми. У мене немає трьох однакових сум. Тут знайди під захисним шаром та виграй приз. п'ятсот, п'ятсот гривень. Не розумію, поки почитаю потім умови більш детально. Приз. Так, тут все теж постарала. Умова гри: знайди під захисним шаром діамант та виграй приз за нього. Діамант. Діаманта я тут не бачу. п'ятсот гривень, знайти під захисним шаром копійку та виграй приз. <clears throat> І тут нічого немає. Давайте подивимось, що пишуть.
Отже, цей білет містить три гри, зітріть захисний шар. Гра перша: якщо на ігровому полі цієї гри ви знайдете символ діамант, ви виграли грошовий виграш за цей символ. Друга, якщо на ігровому полі цієї гри ви знайшли символ, ну, гривня, да, ви виграли грошовий виграш. І третя, якщо на ігровому полі розміщені три однакові символи у ви-, у вигляді грошових сум, ви виграли грошовий приз, який дорівнює одній такій грошовій сумі. А, ну, білет не виграшний. Геть, зовсім. Ой, почекайте. Тьо. Щось я погано сприймаю інформацію зараз. Діамант. У мене є діамант. сто п'ятдесят гривень. Ну, просто відбила вартість квитка. Він теж коштував сто п'ятдесят гривень. Це все. Було два білети. Один без виграшу за сорок гривень, другий за сто п'ятдесят. Я виграла сто п'ятдесят гривень. Прикол. Добре, все, тоді бувайте. Я буду пробувати далі. І слава Україні!